Ти коли-небудь замислювався, наскільки небезпечним може бути задоволення? Особливо, коли мова йде про секс із використанням рота. Так, я говорю про те саме, що приносить стільки насолоди, але що майже ніхто не сприймає серйозно. Більшість чоловіків після п'ятдесят навіть не уявляють, що цей інтимний акт може приховувати ризики, про які їм ніхто ніколи не розповідав. Але що, як я скажу тобі, що знання цього може захистити тебе, твоє здоров'я і твою чоловічу силу? Що, якщо саме це знання врятує твоє інтимне життя від наслідків, які можуть назавжди змінити твоє задоволення? Сьогодні ти дізнаєшся щось, що більшість чоловіків навіть не уявляють. Ми поговоримо про сексуальне здоров'я після п'ятдесят, про секс, пристрасть, ризики і найголовніше. Я покажу тобі рішення, яке допоможе зробити секс оральний безпечним, але таким же збуджуючим. Але для цього треба подивитись відео до самого кінця. Бо лише наприкінці ти дізнаєшся ключовий секрет, який може змінити твоє ставлення до задоволення назавжди. Цей канал створений саме для тебе, досвідченого, зрілого чоловіка, який хоче залишатись активним, сильним, бажаним. І я, як лікарка, хочу провести тебе цим шляхом, від невпевненості до повної інтимної сили. Але спершу перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це важливо, якщо ти справді хочеш знати, як зберегти і посилити чоловічу силу після п'ятдесят. І якщо ти хочеш підтримати цей проєкт, натисни «Стати учасником». Це не лише допомога, це твій спосіб сказати «Так, я піклуюсь про себе. І я хочу більше знати». Уяви собі такий момент, ви з партнеркою нарешті залишаєтесь наодинці, погляди стають глибшими, дотики довшими, подихи гучнішими. І тоді вона схиляється до тебе, її губи наближаються. Це момент, який збуджує, розпалює фантазію, підносить на інший рівень задоволення. Але що, якщо я скажу тобі, що саме в цей момент ви можете бути ближчими не тільки до пристрасті, а й до небезпеки? Більшість чоловіків після п'ятдесят вважають, що оральний секс – це просто ще одна гра інтимності. Легка, приємна, безпечна. Але мало хто усвідомлює, що саме ця практика може бути причиною таких хвороб, які впливають не лише на твоє здоров'я, а й на твою впевненість, потенцію та інтимне життя загалом. Твоя ротова порожнина не стерильна. У ній живе безліч бактерій, грибків і навіть вірусів, які в нормальних умовах не завдають шкоди. Але щойно ти переносиш ці мікроорганізми на інтимну зону, починається гра з вогнем. А тепер пригадай, чи завжди ти використовуєш захист під час орального сексу? Чи завжди знаєш, із ким маєш справу? Можливо, тобі це здається перебільшенням.
Але давай я розповім тобі про першу небезпеку, яку варто знати прямо зараз. Це В П Л, вірус папіломи людини. Один із найпоширеніших вірусів, який може передаватися саме через оральний секс. І не просто викликати бородавки, а й призводити до раку ротової порожнини, пеніса чи горла. Уяви, що жінка, з якою ти сьогодні відчуваєш задоволення, може бути носієм цього вірусу і не мати жодних симптомів. А вже завтра ти можеш опинитися на прийомі у лікаря, не розуміючи, звідки взялося це дивне відчуття печіння, виразка або ущільнення. Це страшно. Можливо. Але я не тут, щоб тебе налякати. Я тут, щоб дати тобі свідомість, контроль і силу діяти правильно. Бо тільки той чоловік, який знає, може захистити себе і зберегти насолоду на довгі роки. Ти коли-небудь помічав зміни у своєму тілі після інтимної близькості? Почервоніння. Свербіж. Незвичні симптоми. Напиши в коментарях, тобі знайоме це. Або, можливо, тобі здається, що з віком усе змінюється і це просто частина старіння. Ні, мій дорогий. Це не завжди вік. Іноді це наслідок незахищеного задоволення. Саме тому я тут, щоб поговорити про це відкрито. Без сорому. Без табу. Лише ти, я і правда, яку має знати кожен чоловік після п'ятдесят. Наступна інформація буде ще глибшою, і ти не захочеш її пропустити. Ти вже знаєш про вірус папіломи. Але це лише початок. Дозволь мені розповісти тобі про другу небезпеку, яка ховається в найніжніших моментах задоволення. Це кандидоз, або як її ще називають, молочниця, або оральна дріжджова інфекція. Так, саме вона. Те, що більшість чоловіків вважають і жіночою проблемою, насправді часто передається під час орального сексу. Коли у жінки є ця грибкова інфекція в роті, навіть без симптомів, вона може легко передати її тобі, прямо на головку пеніса, в уретру, на крайню плоть. Результат: печіння, почервоніння, свербіж, неприємні виділення і повна втрата задоволення від інтимного життя. І найгірше, багато чоловіків соромляться звернутися до лікаря. Вони мовчать. Вони терплять. Вони приймають це як щось і нормальне після п'ятдесят. Але ні. Це ненормально. І не обов'язково. А тепер уяви, що один простий акт любові може закінчитися тижнями дискомфорту. Все, що почалося з ніжності, може перетворитися на біль. І це ще не все. Дозволь мені показати тобі третю небезпеку, ще більш підступну. Це герпес. Цей вірус – майстер маскування.
Він може роками дрімати в організмі, не даючи жодних симптомів, і потім проявитись у найнеочікуваніший момент. І ось що важливо, герпес можна передати через поцілунок, дотик губ або легкий контакт під час орального сексу. Навіть якщо партнерка не має явної виразки або пухирця. Це означає, що навіть найменший контакт може залишити слід. І не лише в пам'яті. Ось чому важливо знати не тільки про задоволення, а й про наслідки. Бо ти заслуговуєш на задоволення без страху, без ризику і без сорому. І якщо ти досі читаєш це, значить ти – чоловік, який дбає про себе. І, можливо, в тебе є друг, брат, знайомий, який теж має знати цю інформацію. Поділися цим відео з ним. Можливо, саме ти врятуєш його від неприємних симптомів або навіть серйозних ускладнень. Це не просто відео. Це попередження. Це знання, яке може змінити життя. А тепер зупинись на мить і згадай, як часто ти думав про секс, про пристрасть, про те, як повернути вогонь у стосунки. Я знаю, ти хочеш більше. Ти заслуговуєш на більше. І воно можливе. Але тільки тоді, коли ти озброєний знанням. Не пропусти те, що я розповім тобі далі. Бо це стосується ще серйозніших речей, які можуть вплинути на твоє здоров'я назавжди. Ми вже говорили про вірус папіломи, кандидоз і герпес. Але настав час розповісти тобі ще про дві хвороби, про які більшість чоловіків навіть не підозрює. І перша з них – сифіліс. Так, ця назва звучить як щось із минулого. Щось, що стосується інших. Але правда в тому, що сифіліс нікуди не зник. Він просто став тихішим. Підступнішим. І хоча оральний секс рідко стає причиною зараження сифілісом, це можливо. Особливо якщо в партнера або партнерки є невидима виразка в роті, а у тебе – мікротріщини або чутлива шкіра. Сифіліс починається з однієї, безболісної, округлої виразки. Вона може з'явитись на голівці, крайньому тілі або в будь-якому іншому місці, де був контакт. І якщо її не помітити або проігнорувати, хвороба починає розвиватися. Повільно, майже непомітно, але невблаганно. Без лікування сифіліс може впливати на нервову систему, серце, мозок навіть через роки. А тепер дозволь представити тобі п'яту проблему, яка ще частіше зустрічається серед чоловіків, особливо після п'ятдесяти. Це уретрит, запалення сечовипускального каналу. Знаєш, що це таке? Це коли твоя уретра, через яку проходить сеча, раптом починає свербіти, пекти, з'являються виділення, і кожне сечовипускання стає болісним.
Уретрит – це не просто неприємність. Це знак, що твій організм сигналізує, щось пішло не так. Причина. Часто саме незахищений оральний секс. Бактерії, хламідії або гонококи можуть проникнути в сечовипускальний канал через слизові оболонки партнера або партнерки. І все, що здавалося грацією кохання, стає початком тривалого лікування. А тепер зупинись на мить і подумай. Ти коли-небудь відчував дискомфорт у там внизу? Почервоніння. Виділення. Печіння. Можливо, ти думав, це просто щось тимчасове. Саме пройде. Але організм ніколи не кричить без причини. Саме тому я і створюю ці відео. Не для того, щоб лякати, а щоб дати тобі силу знати і діяти. Бо сексуальне життя після п'ятдесят – це не про відмову. Це про усвідомлене задоволення. Про задоволення, яке не має наслідків. І є способи зробити оральний секс безпечнішим. Я розповім тобі про них у наступному блоці. Але перед цим хочу запитати. Це відео корисне для тебе? Тоді зроби ще один простий, але важливий крок. Постав лайк під цим відео. Це допоможе нам доносити цю важливу інформацію до інших чоловіків, які так само, як і ти, хочуть бути здоровими, сильними і сексуально впевненими. Твоя активність – це не просто підтримка. Це спосіб сказати «я дбаю про себе». Я вибираю усвідомленість. І я пишаюсь тобою за це. Ти вже знаєш, що буває, коли інтимність відбувається без відповідальності. Але я не залишу тебе з одними лише попередженнями. Я тут, щоб показати тобі, як перетворити ризик на насолоду з гарантією безпеки. Бо справжній чоловік не відмовляється від задоволення, він навчається керувати ним розумно. Перше, що ти можеш зробити вже зараз, зменшити кількість партнерок, якщо вони випадкові. Так, я знаю, як цікаво буває спробувати щось нове. Але ще цікавіше – мати стабільне, впевнене, глибоке задоволення з партнеркою, якій ти довіряєш. Бо з віком ти починаєш цінувати не просто тіло, а зв'язок. Не просто мить, а відлуння після неї. Друге – використання захисту навіть під час орального сексу. Я знаю, що багато хто думає, кому потрібен презерватив у такій ніжній грі. Але реальність така: латексна серветка або спеціальні презервативи для орального сексу можуть стати тією тонкою гранню між а приємно і небезпечно. І знаєш, що цікаво? Жінки поважають чоловіків, які піклуються про свою безпеку і про їхню теж. Коли ти проявляєш відповідальність, ти не стаєш е менш диким. Ти стаєш більш бажаним.
Бо зрілий чоловік – це чоловік, який знає, чого хоче і як це зробити правильно. Третє. Обов'язкові візити до лікаря, хоча б раз на рік. Ні, це не ознака слабкості. Це твоя інвестиція у власну силу. Бо що може бути сексуальнішим, ніж чоловік, який знає, з ним усе в порядку, він здоровий, впевнений і може насолоджуватись повною мірою. Тепер уяви себе через кілька днів, тижнів або місяців. Ти лежиш поруч із партнеркою. Вона дивиться на тебе з бажанням. Ти впевнений. Твоє тіло реагує. Ти знаєш, що все під контролем. І знаєш, що за будь-якої інтимності ти захищений, сильний і все ще неймовірно привабливий. Це можливо. Не тому, що ти молодий, а тому, що ти мудрий. І тепер обізнаний. А тепер хочу почути тебе. Ти вже колись використовував захист під час орального сексу? Чи, можливо, ти дізнався щось нове завдяки цьому відео? Напиши в коментарях, що думаєш про це. Я читаю кожне повідомлення, і саме твої думки допомагають нам створювати ще більш корисний контент. Твоє тіло змінюється, але твоя здатність отримувати і дарувати задоволення може ставати тільки сильнішою. Особливо, коли ти знаєш, як це зробити розумно, безпечно і гаряче. Ти дослухав до кінця. А це вже говорить про щось дуже важливе. Це означає, що ти не просто зацікавлений у темі сексу. Ти – чоловік, який хоче знати більше. Відчувати більше. Жити повноцінно навіть після п'ятдесят. І саме для тебе ми створюємо цей канал. Сьогодні ми з тобою говорили про те, що часто замовчується. Оральний секс і його реальні ризики. Ми розібрали, що таке В П Л і чому він небезпечний навіть без симптомів. Як кандидоз може передаватись через рот і що він робить з чоловічим тілом. Чому герпес – це не просто прищик на губі, а серйозний вірус, що впливає на інтимне життя. Якими підступними бувають сифіліс і уретрит, і чому їх важко вчасно виявити. І, найголовніше, як зробити інтимність безпечнішою, не втрачаючи насолоди. Ти дізнався, що усвідомлений секс – це не менш збуджуюче, а ще більш глибоко і зріло. І коли ти турбуєшся про себе, ти не тільки довше зберігаєш потенцію. Ти зберігаєш і свою привабливість, свою впевненість, свою свободу. Бо сексуальне життя після п'ятдесят не закінчується. Воно може стати навіть кращим, більш повільним, Більш свідомим. Більш емоційним. І набагато глибшим. Це не про кількість. Це про якість. І ти вже на шляху до неї. Я знаю, можливо, частина цієї інформації була несподіваною. А можливо, навіть лячною. Але пам'ятай, знання не обмежують тебе. Вони звільняють. Вони дають тобі вибір. І силу. І задоволення, яке не закінчується з віком. І тепер, якщо це відео допомогло тобі, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це місце, де ми говоримо про те, що насправді хвилює тебе. Без сорому. Без страху. І якщо хочеш підтримати цей проєкт, стань учасником каналу. Це твій спосіб сказати: мені важливо знати. І я хочу більше. Постав лайк, якщо хочеш, щоб більше чоловіків дізнавались про те, що може змінити їхнє інтимне життя. Поділись цим відео з другом, братом чи будь-ким, кому це може бути корисно. І, звісно ж, залиш свій коментар, що з почутого сьогодні стало для тебе новиною. Що здивувало? Що змусило замислитись? Пам'ятай, твоя сексуальність не має віку. І твоя пристрасть заслуговує на довге, гаряче життя. До зустрічі в наступному відео, мій зрілий і неймовірно привабливий чоловіче.